«Сім кроків» пана військового Дубини Святослава. Під цією ініціативою досить відомі, я називаю не активісти, а діячі. Діячі – це люди такі, як я, в яких є дії, і в яких є результати їх дій і аналітичних досліджень і їх роботи. Це Павло Себастьянович, Олесь Доній, а також Віталій Кулик, Івченко. Я дуже прошу звернути увагу на ініціативу «Сім кроків», вивчити її. Можливо, вам дещо не зрозуміло, ви можете завжди онлайн запитувати у мене або у вище названих панів. Там Павло Себастьянович досить веде активну роботу блогерську, ви це знаєте. Той же самий Себастьянович, той же Дубина, вони отримали вже і довіру, і вже досить давно працюють і проти Гетманцева, і проти роботи Кабміну, а в частині того, що Мінфін і Мінекономіки не розуміють, що дрони номер один – це є наш захист, один дрон – це 20 життів воїна на полі боя, бо це очі воїнів. І вони давно вже ведуть цю роботу, вони вивчали досліди в Естонії. І я хочу всіх людей звернути увагу про те, що ми показуємо платформу. Що це за платформа? Ця платформа, вона має далі множитися і масштабуватися. Така платформа має виникнути в кожній місцевому органі владі, де кожен мешканець цієї громади пише, на які витрати він згоден, а на які він не згоден. І він пише свої задачі і чому в його громаді йому саме не вистачає. Ця платформа електронна, вона нічого не потребує. Ви заходите під своєю карточкою, реєструєтеся і кажете, ви знаєте, я хочу міняти цю країну. І тому я попрошу вас під цим відео поставити посилання на ці петиції. Не бійтеся, все буде завжди вже електронним. Ми з вами весь час до того йдемо, ми з вами платимо РРО, ми з вами купуємо квитки і, на жаль, або на щастя, це вже все електронне. Нічого ходити в школу, нічого відкривати приміщення, чіпляти прапорами, щоб потім відправляти необучених людей на війну. Якщо ви бачите якогось діяча, запитайте, а що ти зробив, покажи ефект. Ви мене запитаєте, що ти зробила, а я вам скажу, я зупинила 28 мільярдів. Ви мені скажете, покажи, я відкриваю, показую. Якщо ви мені скажете, а на кого ти вплинула, я вам покажу, скільки аудиторів ДСУ прийшлося набрати, а їх більше 100, для того, щоб задовольнити тільки мої скарги. Мене однієї, а в мене ще є аудитори. Ви мені скажете, кого ти навчила? А я покажу, що вся країна тепер знає слово тендер. І я покажу, що вся країна знає слово барабани. І вся країна тепер розуміється на квіточках. Чого я і собі, яку задачу собі поставила, я її виконала. Якщо ви мене запитаєте, хто я, Ви отримаєте відповідь. Я, по-перше, інженер-механік, який розуміється в металургії, в мене така загальна освіта. Якщо ви запитаєте, а що я на тій освіті отримала, чого вона така? От ви запитуєте прям такі питання, як я вам кажу. А я вам кажу, бо я жила в місті Дніпро, тоді Дніпропетровськ, в якому на кожному кварталі є металургійний завод або машинобудівельний завод. І я розуміла, що перспективи цього міста – це металургія, машинобудування, і тому я пішла навчатися не на історичний факультет і не на філософський. Я пішла відповідально бути відповідальним громадянином міста, в якому я народилася. Для того, щоб мені розуміти і формалізувати, і керувати процесами, я пішла на втору вищу освіту, економічна. І це також не соціалі... Я ніколи не брала ніяких грантів, я працюю сама, я виставляю своє обличчя, я не закриваюсь під якимись фальшивими софізмами. Я кажу, ось о реєстр, ось о Clarity, ось о Open Data Bot, ось о наймані, ось відображення публічної звітності. Я користуюсь тим, що є. Якщо якась людина була в якійсь раді, і вона не знає, яке що таке Open Data Bot, і вона не розуміє, де там слово виручка, і вона починає розказувати, де я, яких мені були такі місцеві органи влади, які казали, а ми яких хочемо, постачальників такі обираємо. Це закон про держбюджет. Я говорю, дружище, ти у мене на роботі, я тебе не хочу. Я не те, що не хочу те, що ти вибираєш, я тебе не хочу, ти мені не потрібен. Вчіться говорити саме такими фразами. Ви платники податків, а вам тепер ці податки збільшили, і вони вам винні. Всі кабінетні, оці щурі, вони вам винні, вони у вас в боргу. Всі лікарі, до яких ви приходите, вони вам пишуть призначення. Це їх проблема, що вони не сказали головному врачу, що має бути у них в ячейці з ліками. Це значить, вони не допрацювали, і ви їм берете це і кажете. Не треба очікувати, що якийсь кум, якась кума закриє ваш рак, який не знайшли на першій стадії. Що робити нам далі? Прошу залучатися. Якщо ви бачите, що наші якісь 7 кроків помилкові, або ви хочете додати, приймаємо, пишете в будь-якому форматі. Пишете на самих платформах, там є можливість описати. Пишіть мені, у мене є сайт свій, ina.org.ua, Інна Інститут народного аудиту, INA, INA.org.ua, ви пишете туди свої пропозиції. Якщо вам щось не зрозуміло в закупівлях, я вас навчу аналізувати шкільні закупівлі. Вони самі прості, вони на два кроки. Якщо ви вирішили, що ви не хочете показувати своє обличчя, будь ласка, допомагайте нам, я вам даю, як писати, бо іноді не вистачає рук, не вистачає рук, щоб просто набирати текста і ці скарги. Я вам просто даю гаму скарг однотипних і прошу вставити от таку-то форму.
І наступне, вчіть своїх дітей відповідальності. Діти не хочуть бути активними. І нам треба дітей готувати на те, що нам треба ходити на вибори. На вибори не мають ходити люди, яким 70. Вони будуть весь час чекати те, що було, і те, що вже не може бути. І ще, дивіться, якщо громада приймає участь, і вона, громада, збирається конструктивно і вирішує, наприклад, у Лохвиці. От у Лохвиці було, це Миргородський район Полтавської області, на утриманні ТЦК 43 людини, а на виїзд за шахедами виїжджало троє. Так от громада дійшла до того, що вони зняли голову і зараз прибрали все утримання цього ТЦК, там, де бензин мільйонами йшов, паливо мільйонами туди, харчування і все, щоб ви розуміли, утримання цього ТЦК, вибачте, не ТЦК, а цієї тероборони за рахунок департаменту освіти. І все це було одним днем прибрано. А поки не змінили голову, кожен оцей дідуля з таким великим животиком отримував своїх 15-16 тисяч, а громада бідувала. І тому
Секундочку, замість 40 тероборонців було наявності троє, да, і через це ж.
вони списочний склад був 43. А коли з'являвся шахед, то мобільно виїжджало тільки троє, бо тільки вони вміли користуватися вірним озброєнням, і тільки вони могли мобільно з хати бистренько, бо всі інші 65+, вони товсті, вони не в змозі, вони просто пливші, і вони там просто рахувалися, щоб отримувати гроші з місцевого бюджету.
Ясно, ясно. Тобто через цих осіб гроші розпилялися все ж.
Так, так.
Угу.
А це ж їх годували, це ж утримання транспорту, це утримання, і щоб ви розуміли, я прослідкувала, це все йшло через департамент освіти. А потім скажуть, що це ж освіта, розумієте, в чому питання? І я дивлюся харчування влітку. І в мене запитання, а якесь ДСУ не бачить, що це харчування школа закуповує влітку? Ви серйозно? І ви не розумієте, хто його де зберігає, які холодильники працюють, як це йде це? Ви не розумієте, куди влітку школа витрачає паливо, на які генератори, куди воно йде, паливо в тонах. І тому ця громада до мене звернулася, там є активісти, точніше, вибачте, діячі. Давайте будемо відрізняти говорунів активістів від діячів, які вміють дієво виконувати якісь результативні дії, які відчуває вся громада. І тому у нас немає іншого вибору. Ми або залишаємося країна і нація, або нас перетирають між собою 95-ті квартали, Рошени, Януковичі, Шмануковичі, там Наумови. А ви ще забули згадати, знаєте, яку цікаву інформацію? Чомусь люди забувають. Я хочу весь час нагадувати. А Січ, Мотор Січ з Запоріжжя, як вона при Петрі Порошенко прекрасно торгувала запчастинами з Росії до вертольотів?
А чого це ніхто не бачив? А скільки років він займався цим? А це ж людина, яка таким, так, а ви згадаєте, як було продано це підприємство Китаю. А вчора ви всюди бачите інформацію, що кар'єр, який займається добутком літію чи там титанових, да, руд, був проданий кудись там. Я ще не вивчала, чесно кажучи, це питання. Хто це дозволив? Який геокадастр? Яка державна установа це все дозволила робити? Де ці люди? Мені там є деякі політичні говоруни з Польщі, він один такий, він там про ізбу розказує, він там розказує про Рахункову палату. Яка Рахункова палата? Рахункова палата, ви бачили який-небудь ефект? Рахункова палата – це кишенькова структура, яка лежить під Кабміном, яка дає ті звіти, які у них треба Кабмін. Я ні разу не бачила, щоб Рахункова палата порахувала і сказала, скільки ми можемо зробити дронів і скільки ми зробили. Я ні разу не побачила, щоб Рахункова палата такі вимовляла слова, як доцільність, ефективність, ліквідність, рентабельність. Я від них такого ніколи не чула. І в мене ще запитання, навіщо Бюро економічної безпеки при існуючій дуже Рахункова палата нам вартує дуже дорого. І там якісь там, я не знаю, незграбні аудитори, прізвища яких ми не знаємо, якісь департаменти, і вони там, департамент, який провіряє роботу і Міністерства оборони, і Міністерства охорони здоров'я, а чого я бачу, лікарні швидкої допомоги, а вони ні, не зрозуміло. І в нас ж при цьому є ДСУ. І в мене питання, ці всі органи мають бути одним і мають мати назву Департамент фінансового моніторингу. І єдине, що у них має бути три структури. Має структура, яка ходить по судах, структура, яка відправляє по отаким сигнальним моментам, які я даю на контроль тут же, і структура, яка проводить перед закупівлями аналіз доцільності самого предмету закупівлі і аналіз ефективності роботи замовника. Я хочу зрозуміти, що департамент освіти перед тим, як щось замовив, отримав бізнес-план і порахував, хто отримує благо цій громаді від того, що оцей предмет закупівлі буде проведений тендер згідно цього предмету закупівлі. І також має бути відділ, який буде накладати план на факт і розуміти, чи ефективно було витрачені гроші в минулому році. Не треба перевіряти за 3 роки, за 4, за рік це досить швидко і це все видно. Для цього стандарти бухгалтерського обліку всі готові. Знання норм ефективності всі прописані в будь-якому підручнику. Ми вчили, от я вчила, да? Фінансовий аналіз, Економ-господарський аналіз, там це все написано. Не треба бути якимось богом, щоб зрозуміти, що є доцільно, що є ефективно, що є рентабельно, що є ліквідно.
Зрозуміло, пані Юля, дуже вам вдячна. Ми продовжимо, це не остання розмова. Ми будемо чим ближче до виборів зустрічатися частіше. Чи правильно я розумію, що ви нам радите звернути увагу на ось цю платформу пана Дубини?
І на експертів я не просто раджу звернути увагу, я раджу всім залучатись.